Ось, друзі, хотіла показати вам наглядно, як дізнатися, що у вашій ялині працюють стовбурові шкідники. Та тут зрозуміло, бо тут вона впала, і <laughs> тут вже все зрозуміло, але ось дивіться, якщо ви підійдете до своєї і зробите маленький або заруб, або просто постукаєте, і вона всередині, ви чуєте звук? Ви чуєте звук пустоти? Тут навіть не потрібно шукати звук, бачите, тут є дирочки. І ось подивіться на тунелі. Це все короїд. Робота короїда. Ось бачите? Він там всередині працює. Ну, короїд в природі — це утилізатор. Він утилізовує старі рослини. Бачите? Ви чуєте звук? Чуєте? Це звук пустоти. Розумієте? Всередині працюють комахи. Ось так, майте на увазі. Це не складно простукати, не складно підійти подивитися. От так пробують дятли взагалі-то. Чи хтось там є, чи нема нікого, розумієте? От так вони стукають, для того, щоб провірити. Ви чули цей стук, ви розумієте, про що це? Вони простукують, чи є тут шкідник, пробують, чи дерево здорове, чи воно вже пошкоджене. Тут зрозуміло, воно вже просто не то, що пошкоджене, йому вже амінь давно. Але ось так, просто щоб ви собі розуміли про своє дерево. Підходите і простукуєте. Якщо там вже пусто, прибирайте його з території, тому що воно вам більше нашкодить, аніж завдасть якоїсь радості. Ось так. До зустрічі.